Вірш Тараса Шевченка "Якби ви знали, паничі". Якби ви знали, паничі, де люди, плачучи, живучи, то б елегії не творили, та марне Бога не хвалили, наші сльози сміючись. За що не знаю, називають хатину гаєм тихим раєм. Я там мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, що цій хатині не жило. А хату раєм називають. Не називає раєм у тій хатині у гаю, над чистим ставом край села мене там мати повела, і, повиваючи, співала, свою нутю переливала, і тім дитину в тім гаю, у тій хатині у раю. Я бачив пекло, там неволя, робота тяжка й ніколи, і помолитись не дають. Там матір доброю мою, що молодою у могилу нуждає працю положила. Там батько плаче з дітьми, а ми були малі й горі. Не витримав лихої долі, вмер на панщині, а ми розбіглись ми з людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки їм лоби не поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді. Для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужі, в наймах коси побіліють, в наймах сестри умрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села, так і Боже наше діло, ми творимо наші рай. Напередодні твоєї землі ми в раї пекло розвели, а тебе благаємо, з братами тихо живем. Лани братами оремо, їхні сльози проливаємо, а може й те ще ні, не знаю, а так здається саме єси, бо без твоєї Боже волі ми б не нудились рай горі. А може й саме небеси смійся, батечку, над нами, то може радуйся з панами, а як править миром, бо дивися, он зелений гай похилився, он за гаю виглядає ставок, неначе полотно, а верби геть понад ставом, тихесенько собі копають. Зелені віти, правда, рай, а подивися та спитай, що там твориться у цім раю. Звичайна радість та хвала тобі єдиному святому за дивні твої діла. От тим бой, ба, хвала нікому, а кров та сльози та хула. Хула всьому, ні, нічого. А так здається, саме є, саме є, мені здається, що самого тебе вже люди прокляли.